Доброго дня! В продажу з'являється свіжопригнано з США Kia E V шість. Автомобіль пригнано, розмитнено та сертифіковано, готовий до реєстрації. Це у нас дві тисячі двадцять третій рік. Батарея сімдесят сім і чотири. Автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Він-код буде в описі під цим відео. Класна комплектація. Запас ходу даного автомобіля більше п'ятисот кілометрів. Гарний колір, легкосплавні диски. У нас тут максимальна комплектація, шкіряний салон, все чистеньке, ціленьке, килимки на місці, стеля в порядку, електрокришка багажника, стан багажника. По кузову авто без дефектів, рідна фарба, стан карт, дивіться, електросидіння, мультикермо, великий дисплей, стан пластику. Ну, просто новий автомобіль. Гума в гарному збереженому стані, капот без висічки, оптика також. Показники фарби сто три, сто три, сто сімнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять вісім, сто вісім, дев'яносто дев'ять, сто тридцять чотири, сто двадцять шість, сто чотирнадцять, сто тридцять вісім. Це у нас пластик. сто двадцять вісім, сто шість, сто п'ять, дев'яносто сім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять один, сто десять, сто тринадцять, п'ятдесят три, шістдесят, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість, п'ятдесят дев'ять. Стан панелі, безпека вся ціла, сидіння в збереженому стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників гарні умови співпраці та гарні знижки. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.